12 травня обіцяв показати сосну із білим молодим приростом. Це сорт Taylor Sunburst. Коштує такий саджанець 3200 гривень. Сосна гірська Рисі. Ну, мені більше подобається рися. Подивіться, який колір. Світло-зелений салатовий. Дуже яскрава. Горщик 12 літрів коштує 3200 гривень. Сосна гірська Шервуд Компакта. Коштує такий саджанець 2200 гривень. Сосна густоквіткова Кім. Коштує такий саджанець 1650 гривень. Бенджамін на штамбі. Коштує 1850 гривень. Саммер Бріз. Коштує 2200 гривень. І сосна гірська Дом. Коштує 1650 гривень. Хочу показати вам ялинку Коніку Блю. Подивіться, які красуні. Горщик 7,5 літрів, висота 60-70 см. Коштує така ялинка 1200 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.